Вітання всім! У нас чергова війна. Так, це Небесне полум'я. Нам попалися вороги. По атаках. У них 69 атак, у нас 83. Ну, по очкам майже рівно йдемо, тобто ми по атаках трішки попереду. Ну, надію, що так воно і лишиться. Так, лишились цілі такі, ну, я б сказав, безсередні на цьому полі. Тому давайте спробуємо щось зробити. Піду, нічого не буду вигадувати, буду брати суто проти колір. Мегаміньйони тут, звісно. Чий-то сейбл. Ну, давайте спробуємо. Візьму синіх. Проти Церіса ще й брати цього Людвига так собі затія. Але, можливо, камінчика буде вдосталь, то якось з Церісом швидко впораюсь, не знаю. Просто я ж кажу, вже повторював скільки разів, що ну, надто багато гномів в оборонах. Тут куди не подивися, скрізь гноми. Так, беремо ось такого дракона. Не перевірив, що тут по дракону. Тут лікувальний. Лікувальний дракон — це добре для мене. Давайте спробуємо. Це зараз і Сейбл може вкрасти насмішку. Давайте, напевно, фіолет. Я не розраховую на те, щоб піймати Церіса на Людвига, тому що, скоріш за все, що її вкрадуть швидше. Або знімуть. Так, її не зняли. Тому давайте можна прибрати жовті зелені. А можна просто прибрати жовті, щоб підтягнути синю трійку. Синьої трійки мені не вистачить. Як його краще зробити? Давайте, напевно, все-таки ось так. Сині все одно підзберуться, але... Так, ну Людвиг по великому рахунку свою місію виконав. Давайте підтягнемо ще під Церіса, нехай зелені підуть, він не повинен буде зарядитись зараз. Ну і, напевно, все, я Церіса не пробиваю. Ну так.
Добре, давайте ще ось тут. Ну не лети зайве, ну навіщо? Шкода, що Хродард загине. А, і Джилах загинув. Да, початок такий, навіть Сайбл не зарядилася. Ну добре, ходімо. Ще спробую раз другий, можливо, тут буде краще. Візьму, напевно, сюди зелених, тому що в кварі брати. Хоча, навіть і не знаю. Тут ось цей пугає, лякає. Він хоч і повільний, але небезпечний. Тут дракон. Ну, він також лікує. І дає захист. Ну, давайте спробуємо сюди. Можливо, хоча б надберу. І вже буде щось. Так. Буміфан. Хлоріс. І десь Цезаря пропустив. Ось він. Так, дракона я прокачав того, що вчора піймав, чи позавчора. По загонам все вірно ніби. Ходімо, спробуємо. Так. Зібрати одразу трійку зелену. Що потім приберуться фіолетові і там щось, можливо, по червоним. Ну, давайте спробуємо. Робити кристал фіолетовий також, мені здається, не варто. Зелененькі ще підійшли. І взагалі чудово. Так, робимо ось так. Давайте Макта. Слизняк не повинен буде собі поставити захисного паразита. Потім ось так Цезаря, щоб слизняк знову ж таки не поставив собі захист. А хоча ми його скринькою і доб'ємо зараз. Чудово, з однієї сторони, з іншої поставили паразита. Давайте почекаємо, можливо, мій буміфан буде зіб'є трішки цього паразита, щоб ми мали змогу повісити Макта. Так, пішов дракон. Скриньку, напевно, відправимо ми ось сюди. І ще трішки почекаємо.
Добре, буду марнувати червоні, але поки все ще є надія, що мій мегаміньйон влучить в Хаумрі. <laughs> Він за цей час просто скриньку забрав. Так, ну добре, тоді є паразитами мегаміньйонами паразитом витіснили. Тому, типу, програму виконали. Давайте ще Буміфана протиснемо, щоб пасивка, можливо, спрацювала. А, він і не знадобився. Так, ну тут вийшло. <clears throat> Давайте, можливо, ще в протиколір підемо сюди червоними. Тут атакувальний дракон, тут все складно. Та й Арман мене завжди з Арманом. Ну, не завжди, але тяжко мені з Арманом грати. Так, фліп. Медхаммер. Так, я Едвуда, да, пропустив. Ось Едвуд. До речі, ти 11 ефіра, що випало? Я вирішив одразу віддати Етвуду десятку, а то я вагався, чи варто, чи не варто, а тут, так як вони прийшли безкоштовно, то я йому і віддав їх. Так, по загонам. Ну, ніби все вірно. Дракона взяли. Ходімо, спробуємо. Цікаве поле в тому плані, що хочеться якось зверху два червоних забрати. Я їх типу можу через синіх забрати. Але якщо я зараз сині приберу, переберуться і жовті, бо забагато в Армана буде летіти. Давайте, напевно, спочатку ось так точно заберемо трієчку, а там далі буде видно. Чудово, в нас є. Тільки як це правильно зробити, щоб в нас було ще дві трійки. Ну ось так, але забагато ходів. Я Армана не заберу. Це може бути помилкою. Та й Таласу збирати було, мені здається, не потрібно, тому що ну, вона б мене не дуже то й рятувала, ця Таласа. Так, боляче.
Заберемо ману, ми спробуємо в Даркфізера. І спробуємо як можна скоріше збити Мегаміньйона. Так, ну тут ніби є, але що далі? Далі давайте синій, можливо, червоний закриється. Червоний закрився, вистачить? Вистачило. Ось так, поки Лімонвуд не заряджений, можливо, Таласу ми встигнемо напідлікуватись, і вони труяться. Так, Дарк зник, і тепер можна почекати, можливо, дотруїться Лемонвуд. Зацепив все-таки. Ну, я не думаю, не біда, напевно. Так, він ще й в Таласу вдарив, чи він, чи вона. Так, збираємо синенькі. Тут мінус. Не хочеться, звісно, щоб Медхаммер поставила собі мегаміньйона. А, вона його й не поставила. Добре, тоді дозаряджаємо Етвуда. Все. Мегаміньйон нормально так настріляв. Так, я сюди хотів піти жовтими, але бачу, вже зайнято. Ось тут не знаю, тут ніби й загонів немає під гатор. Але й команди в мене такої немає, щоб її пробити. Синіх я використав. Зелених і червоних використав. Фіолетовими не піду, тому, можливо, в когось буде краща ситуація. Ага, на неї просто дивилися. Добре, тоді піду я, як і хотів, візьму жовтих. І щось спробую зробити. Так, тут Рамона. Чи потрібно мені тут Хульда? Напевно, так. Так, дракон жовтий. По загонам. Ну, ніби все як завжди. Хульда потрібна, тут потрібно прикриватися. Онгот, він же швидкий. 400 урона цілі і ближнім, увідання. Ну тут складно, тут якщо не буде одразу жовтого камінчика, якщо я не приберу Гонгота, робити мені тут нічого. А камінчика... Давайте жовту трійку зробимо, добре. Давайте через зелених, нехай трішки поле якось почиститься. Багато синього, червоного. Звісно, непотрібного. Ну добре, Річард буде бити. Прокидаємо. Мінус Хульда.
Давайте, напевно, ось так краще жовті, тому що все одно потрібно шукати, мені той трійки було б замало. А так мені просто пощастило, можна сказати. Лікуватись я, напевно, не буду, спробуємо прибрати Гонгота. Є. Як би так безболісно Рамону зібрати, щоб я не чіпати Шимера. І, напевно, прийдеться лікуватись. Розумію, що скоро Маат, мені лікування було б потрібно зараз. Але вже як є. Давайте, напевно, спробуємо Пепер вдарити. Ну і шукати жовтий. Напевно, ось так фіолет. Є Рамона. Скільки в Пепер життя? 62, я її і так доб'ю. Тут ось так, а тут одним камінчиком. Чудово. У нас є Сяофан, у нас зараз буде Джун. Ну, головне, щоб не відродився. Супер. Є. Так, лишається в мене фіолетова команда і збірна. Я, напевно, все-таки граємо, хочеться якось нормально відіграти проти цих. Я, напевно, просто не буду марнувати ці дві атаки, тому що, ну, цілі взагалі не підходящі. Тут мене просто мегаміньйони розіб'ють. А тут я просто не проб'ю гатер, навіть якщо вона без загонів. І це буде кінцева. Тим паче тут ще й дракон під нею стоїть, атакувальний. Тому, о, мене ніби почули. Тому тоді вже як оновиться поле, я повернусь трішки пізніше. Ну що ж, продовжимо. Так, діло вже підходить до завершення. Ми перемогли. У них одна атака лишається, в нас ще 6 атак. Ну і більше 300 балів різниця. Тому це вже простіше, тому що довгий час здавалося, що можемо тут втратити перемогу. У мене лишилась фіолетова команда, я так пробігся, подивився. Ну, типу, ну не хочу я в Розалінду йти. Там 4000 життя. Типу, якщо він вже має міньйон не наносить додаткову шкоду проти колір, то все одно буде боляче. Тому без всіякої логіки Спробую сюди, тільки подивлюся, що вона робить. Вона повільна, 530 урона цілі, і атака, зрозумів, вона б'є ланцюжком. Ну ходімо, в мене фіолетова команда, типу, потрібно когось в центр поставити, щоб когось прибили і щоб ланцюжок був неповноцінний. Так, Абакан може ухилитись, тому давайте його ось так, а лорда сюди. В центр поставимо когось, а в центр буде Доміція. Нехай її приб'ють, а ми не так багато шкоди отримаємо. Давайте спробуємо. Знову ж таки, повторюватись, напевно, не буду, що без різниці, кого я беру четвертим, Доміцію чи як я хотів Кемені, до прикладу. Все одно там немає загонів. Так, Абакан, напевно, нехай побуде з 22-ми загонами. Ну, а на Доміцію ми просто не розраховуємо, я так розумію. Так, дракона взяли. Не подивився я, до речі, що там по дракону в них. Потрібно буде глянути. Так, там зелений дракон під Франсін. Зрозумів. Жовтого багато. Ну, давайте зберемо фіолет і трішки жовтий піде. Ну, не трішки. Ні, чомусь думав, більше складеться. Як же ж не хочеться в цю іксін прокидати. Але зеленого забагато. Давайте прийдеться, можливо, фіолет закриється. Не закривається. Давайте ось так, якщо ні, будемо зелений підривати. Так, як би цей фіолет підтягнути? Давайте, напевно, не буду я. Нехай вона цю доміцію вб'є, ланцюжок пройде, але я хоча б заряджу когось зі своїх. Ой, як же ж боляче Абакану. Ну, давайте, напевно, ось так. Стій, не лети, будь ласка. Дякую, ми ще й навіть ніхто не загинув. Напевно, мені хочеться бити, я розумію, що в контру, але мені потрібно ту мамку забирати, тому що вона воскрешає. Так, чудово. І було б непогано, якщо б вона зараз переїхала на місце Франсін, щоб трієчкою фіолетової її добити.
Так, вона не переїхала. А одного камінчика може не вистачити. Давайте спробуємо, звісно. Просто там Франсін Ні, добре, вийшло. Тому що там би зараз Франсін відлікувала і все могло піти не за планом. А я її з кимось, напевно, переплутав. Я чомусь думав, що вона лікує. Так, які кольори в мене тут є? Синій, жовтий, зелений, фіолетовий. Ну, давайте зелений, підлікуємось. Чудово. Є червоний для лорда. Зеда ми не боїмося, навіть якщо він мені когось і забере, то не принципово. Ну і надіюсь, цього вистачить. Так. Чудово. Да, не найсильніша ціль, але очків собі я набрав. Так, і лишається жовта, добивочна. Тут усе підбито, можливо, сходити спробувати. Да, Астрід в центрі. І пінгвін може бити боляче. Але тим не менш, давайте спробуємо ще сюди. Так, візьмемо газельку. Ну, тут, в принципі, за стандартом все. Тут я міркую, можливо, мені тут доречніше взяти Тургрука, тому що під ним буде загін, і мені потрібно точково спробувати вимкнути Астрід. Друге лікування мені не допоможе, якщо вона їх буде підіймати. Мені так здається. Брати Астерія, ну да, він буде невеличкий опік накладати і знімати захист. Але ж під цей захист і бити ще кимось потрібно. Тому, можливо, є сенс цього разу пограти з Тургруком. Так, загони ми змінимо. Ну, типу, все. Профільні загони є. Жовтий дракон. У нас, здається, Соліса я брав. Так, він прокачаний, все добре. Ну, ходімо, спробуємо. Жовтого взагалі немає.
Підтягнути сині, щоб було дві фіолетові трійки, вони мене не рятують. Давайте, напевно, ось так. І ось так, нехай летить побільше. Можливо, хотів сказати, щось прийде, але не хоче воно приходити. Давайте ось так, фіолет. Як же ж нам боляче. Ну, Астрід я не проб'ю, то, звісно, я і цю не можу пробити. Так, синій чи червоний? Давайте червоний. Тут мені вже явно нічого не світить. Добре, що пінгвін тут хоча б без міньйонів бив, а то було б одразу мінус всі. Не хочу я чіпати Астрід, можливо, десь тут закриється жовтий, і ми її хоча б доберемо. Одним камінчиком не вистачить, тому що міньйон прикритий. І все. Награлися. Ну і добре, що не дали камінчика, коли це ні на що не впливає. Так, отже, що там у нас? 4 атаки лишається. В принципі, це дуже приємна перемога. Хоч і не така вже й вона й була проста. Ну що ж, тоді, як завжди, нагороди будуть в кінці відео. Вам я дякую за перегляд і до зустрічі!